Албанія неймовірно красива країна. Тут неймовірні люди, вони дуже гостинні, вони люблять туристів, вони люблять українців, але, як і в будь-якій країні світу, тут є червоні лінії, які переходити просто заборонено. В цьому відео я зібрав для вас речі, які категорично не потрібно робити в Албанії. Отже, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисне. Отже, діліться ним. І саме завдяки вашим реакціям мій канал розвивається, і я вам дуже вдячний за це. Якщо ви потрапили до Албанії, будьте добрі, поважайте албанський прапор і албанський герб. Албанці являються націоналістами, вони дуже люблять свою країну. І будь-який жарт, будь-який дотик до їхнього прапору без поваги може визвати нереальний конфлікт. Це буде питання честі, повірте. І неважливо, з якої країни ви приїхали, ви будете відповідати за те, що ви зробили. Тому думайте, що ви робите, коли навіть просто жартуєте. Ніколи не путайте албанців з сербами. Якщо ви це зробили, повірте, ви дуже образите албанця. Між цими країнами дуже довгий час є конфлікт через Косово. На сьогоднішній момент багато сербів проживає в Албанії, так, це дійсно є, але це не дає права називати албанців сербами. Ці серби, які приїхали до Албанії, вони шукали захисту, притулку, як зараз українці. Те ж саме відбувалося і з ними. І албанці надали їм цей притулок, і ці люди проживають тепер тут.
В Албанії заборонено фотографувати мости, поліцію, військових, навіть порт не можна фотографувати або вести відеозйомку. Для цього потрібен дозвіл. Хоча б підійти до поліцейського, якого ви хочете познімати, і запитати. Всі відео, які ви бачите на моєму каналі, де я знімаю поліцейських, я перед тим, як вести зйомку, я підходжу і запитую, чи можу я зняти. Ну, майже всі. Це заборонений процес на законодавчому рівні. Вас можуть зупинити, у вас можуть вилучити пристрій, на який велася зйомка чи фото. Також можуть просто видалити відео або фотофіксацію, а також вас можуть затримати. Це, ну, серйозна штука і, можливо, навіть депортація з цієї країни. Тому перед тим, як щось робити, краще знати, краще думати і просто підійдіть і запитайте, чи можу я сфотографуватися тут або чи можу я зробити невелике відео. А тепер порада українським парубкам, які вирішили позалицятися до албанських дівчат. Якщо албанська дівчина вам сказала ні, зрозумійте це ні з першого разу, тому що вашому здоров'ю може загрожувати небезпека. Це буде являтися сімейною образою. І повірте, навіть якщо ви мастер спорту по боксу, це вам не допоможе. В Албанії так все працює. Якщо вам відмовили, ви спокійно собі прийняли це і пішли далі. Як правило, албанські дівчата нормально сприймають те, що з ними спілкуються іноземці. Нічого тут такого немає. Але бувають моменти, коли вам кажуть ні. Зрозумійте це. Албанська релігія. Якщо ви приїхали до цієї країни, ви повинні поважати їхню релігію. Подобається вона вам, не подобається, але потрібно поважати. Якщо ви будете її зневажати, повірте, у вас будуть великі-великі неприємності. І ви мені скажете, да ми поважаємо релігію в Албанії, це ж нормально. Але через один коментар у мене образи йдуть на албанський народ і на їхню релігію. Я розумію, що ці люди ніколи тут не були, не розуміють нічого, але пишуть гадості. І такі ж люди можуть сюди потрапити. І перше, що з ними буде, це великі неприємності, коли вони комусь щось скажуть.
Наприклад, в мене вже багато з'явилося друзів, які являються мусульманами. Чудові люди. Вони поважають мою релігію, релігію моєї країни. Вони спокійно відносяться до того, що я можу вживати свинину в раціоні. Ніхто мене не засуджує. Так і ви, якщо ви приїхали до Албанії, просто поважайте їхню релігію, поважайте цих людей. І все, і у вас буде все чудово.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
В Албанії не можна зловживати гостинністю. Що це означає? Ви не можете напрошуватись до албанця додому. Коли албанець вас хоча б раз запросив додому, це для нього святе. Значить, ви стаєте членом його родини. Це дуже важливо. І член родини – це назавжди, повірте. Якщо вас запросили, це одне, а якщо ви самі проситесь, можна я до тебе піду, це зовсім інше, цього робити не можна. Навіть бувають такі моменти в Албанії. Наприклад, в мене є товариш албанець, у нього є власне кафе. І він мені каже: це мій дім, кафе, ти мій брат. І все, що в цьому кафе, ти можеш приходити і брати просто не питаючи мене, за це нічого не потрібно платити. Звісно, я цього не роблю, але сама система тут працює так. Якщо тебе прийняли до родини, то це назавжди. Є такі люди в Албанії, українці, які дуже люблять розповідати щось недобре про албанців. І вважають, що албанці це не розуміють. І це глибока помилка. Я вам не раджу цього робити, тому що багато албанців, особливо віком моїх батьків, розуміють, що ви кажете, тому що вони навчали одну мову, як і ми з вами в школі, як обов'язковий предмет. І тому деякі фрази, деякі слова, а деякі з них зовсім розмовляють на цій мові. І все, що ви говорите, вони як мінімум розуміють. А також багато албанців знають сербську мову. Що це означає? А вона схожа. Там багато слів, багато фраз, які також албанці розуміють. Отже, коли ви гадаєте, що вас ніхто не розуміє, можете говорити якісь гадості, повірте, це не зовсім так, і вас за це можуть просто наказати.
Ніколи не псуйте природу в Албанії. Навіть якщо ви бачите, що хтось щось швиранув, там папірець якийсь, недопалок швиранув, не потрібно цього повторювати. Ви як іноземець не маєте на це права. Місцеві деякі поводять себе не дуже добре, вони так роблять. Але є люди в Албанії, які проти цього. І повірте, якщо вони побачать, що ви це зробили, з вас запитають, чому ви це зробили, і буде як мінімум конфліктна ситуація. Торгуватися в Албанії можна, але у всьому потрібно мати якусь грань. Ви повинні розуміти, що це, якщо маленький бізнес, він не заробляє там мільйони. І якщо ви будете до останнього наполягати на тому, що я тобі дам тільки отаку суму, а отаку, як ти хочеш, не дам, це також буде як неповага до продавця. Тому, якщо вас не влаштовує ціна, краще просто підіть звідти. Не потрібно з цією людиною доводити ситуацію до скандалу, а це можливо. Ніколи не порівнюйте Албанію з якоюсь іншою країною, наприклад, з Україною чи з країною Європи. Наприклад, а у нас в Україні краще, а у нас там в Європі, в Польщі або в Німеччині отак, а ви до цього не доросли. Це буде вважатися албанцем як образа його країни. Вони її дуже люблять, вони нею пишаються і є за що. Тому не робіть таких помилок в Албанії. Якщо ви хочете зробити якесь порівняння Албанії з якоюсь іншою країною, це потрібно робити дуже делікатно, як дипломат. Чудово, у вас так в країні, а у нас в країні дещо по-іншому. Давай подивимось разом і порівняємо, можливо, знайдемо де краще, де гірше. Тільки так, тільки дипломатичним шляхом, по-іншому не можна.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Ніколи не ставтесь до албанців зверхньо. Навіть якщо людина спілкується з вами, не знає іншої мови, окрім албанської, ви повинні це поважати. Ви знаєте, наприклад, англійську, намагаєтесь щось людині сказати, а людина вас не розуміє. Повірте, ви знайдете спільну мову. Він відкриє телефон, він буде з вами спілкуватися, але не потрібно показувати те, що він якийсь не такий. І я впевнений, що більшість українців навіть англійської мови не знають. Ну, чому ображати людину? Людина вам завжди допоможе. Я знаю багато албанців, які не розмовляють на англійській мові, але вони мені ні разу ні в чому не відмовили. Ми знаходили спільну мову, ми знаходили, як вирішити питання. Він візьме за руку вас, відведе до іншої людини, яка буде знати ту мову, на якій ви спілкуєтесь. Але він вас не залишить, поки питання не буде вирішено. Поважайте, будь ласка, албанців, і вони будуть поважати вас. Насправді неважливо, в яку країну ви приїхали. Потрібно завжди залишатися людьми, вести себе нормально, адекватно. І ця країна вам віддячить своєю гостинністю, повірте мені. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться з ними. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!